Парк Чайковського – улюблене місце відпочинку тростянчан. Тут знаходять заняття до душі і дорослі, і діти. Малюки розважаються на дитячому майданчику, дорослі займаються спортом, рибалять або просто відпочивають на лавочках у прохолоді серед дерев та ставків. А ще кілька років тому тростянчани й не уявляли, які природні багатства приховують від них чагарники та зарослі навколо невеличкої розчищеної частини парку. Сьогодні розширення парку Чайковського продовжується.
У нас парк Чайковського взагалі дуже велика має площадь, і традиційно використовувалася його, ну, там, одна десята частина. Кілька років тому ми відкрили, скажімо так, південну частину, там, де зараз тенісний корт, де спортивний майданчик, там теж, якщо хтось пригадає, років 5 назад там були хащі, суцільні хащі, ніхто там навіть не ходив, і були два великих смітника, де люди куди кожного ранку викидували свої пакети з сміттям. Зараз там чистенько, люди приходять, займаються спортом, ростуть квіти, і, напевно, вже всі забули, що там було. Тепер, ну, я поставив таке завдання перед нашими комунальними службами для того, щоб максимально зробити заходи, впорядкувати західну частину парку до дитячого садочка «Калинка». Тут територія дуже велика і ростуть красиві берези. До речі, вони колись висаджувалися, ці берези, молодятами. Це мені такі більш пожилі люди розказували, коли цей парк розбивався, то саме молодята на день свого весілля садили ці берези. Саме тому ми вважаємо, що якщо ми його зараз приберемо від зарослів, від якихось бур'янів, пострижемо, почнемо робити якісь дорожки між ними, ставимо лавочки, то тут будуть і гуляти молодята під час весільних своїх обрядів. І також будуть відпочивати і діти, і більш доросле наше населення. Можливо, ми зробимо між деревами якісь дорожки згодом, з часом зробимо якісь дорожки, щоб дітям було де поганяти на велосипеді чи на роликах. Багато-багато бажань у дітей, щоб ми зробили скейт-парк для катання на скейт досках, на роликах, на ковзанах. І бажано, щоб це було не на спеці, а десь у сутінку. Такі дорожки я бачив у Києві, роблять саме по лісовому масиву, такі ізвилисті, щоб було цікаво кататися на роликах чи на якихось там ковзанах і так далі. От. Також ще просять молодь наша зробити десь майданчик для гри в баскетбол. Ми будемо дивитися, де його розмістити. У нас між парком і дитячим садочком «Калинка» є там галявина, де можна було б зробити в майбутньому майданчик для гри саме в цю гру. Тобто ми хочемо зараз не лише підтримувати те, що сьогодні є, а і почати впорядковувати більше, якісно впорядковувати іншу частину парку, щоб він весь суцільний, ця територія була місцем відпочинку, розваг і дорослих, і дітей.
Роботи із упорядкування парку уже тривають. Нещодавно встановлені зручні лавочки на березі водойм, розчищається ставок позаду колишнього танцювального майданчика, коситься трава, будуються доріжки.
Ну, на цій неділі ми провели дуже багато роботи по покосу трави в цьому парку Чайковського. Покосили траву, згребли, вивезли. Тоді була построєна дорожка у парку. Теж убрали мусор весь. Облагораживається ставок, що в парку, теж покос трави. Іде вирубка порослі, та, що поросла, що, ну, як не нужна поросль, оставляємо тільки ті дерева, які будуть, щоб затіняли ставок.
І чому саме така увага до тієї частини парку Чайковського, яка раніше була не настільки облагороджена, як от центр цього парку, як територія навколо дитячого майданчику?
Ну, тому тут дуже багато берез, красиво. Ми так плануємо, що тут також будуть і весілля, сюди будуть проходити молоді пари, тут фотографуватися. Ну, щоб більше було міста, щоб більше людей було у нас у місті.
Міський голова Юрій Бова просить тростянчан цінувати працю людей, які підтримують парк красивим та чистим.
Зараз вирубається поросль, яка поросла за цей час, впорядковуються поступово дерева, обрізаються сухі гілки, а також скашується поросша трава, потім після нього вона згребеться і піде газонокосілка, вже постриже до більш такого маленького рівня, щоб можна було, так, знаєте, прогулюватися, щоб трава піднялася, а не бур'ян. Оця робота зараз робиться. На жаль, дуже багато цієї роботи, комунальників у нас маловато. Єдине, що прохання до тростянчан, це не смітити. Тобто не смітити, прибирати. Ми будемо ставити, звісно, урни, але все ж таки культура поведінки на місцях відпочинку повинна бути на адекватному рівні тростянчан. Тоді воно буде чисте і приємно буде сюди прийти будь-який день, відпочити з друзями, з гостями нашого міста, кожній нашій тростянецькій родині.
Заради зручності місцевих мешканців збудували тротуарну доріжку від колишнього танцмайданчика до дитячого садочка «Калинка» та встановили неподалік нову огорожу.
У нас була дорожка між танцмайданчиком і дитячим садочком «Калинка» в сторону вулиці Татаренка невпорядкована. Там був розбитий асфальт, там рештки люди прицеплялися, можна було впасти навіть вночі. Тут немає фонарів. Ми хочемо, по-перше, вже майже завершили, залишилося буквально там 30 метрів проложити плітки. І буде плітка положена, тротуарна доріжка, це майже 200 метрів, півтораметрової ширини. І після цього ми зробимо ще десь до осені, зробимо фонарі, поставимо, щоб ця частина парка теж була освітлена. Тобто у нас кольцо вокруг парка буде повністю освітлене, і центральна дорожка теж буде алея підсвітлена.
Родзинка парку Чайковського – прекрасні водойми, що приваблюють і дітей, і дорослих. Віднедавна там поселилися кілька видів риби. Тростянчани чекають не дочекаються, коли там офіційно дозволять рибалити.
В міський парк Поряд з цим в три ставки Нескучного на Красному була запущена риба, толстолобік і короп. Толстолобік був запущений двохлітка, а короп однолітка мальок. З цією метою, щоб він трошки підріс, ми попросили всіх наших тростянчан, рибалок, які мають бажання рибалити, не ловити поки що цього малька, тому що йому треба підрости, і вже восени ми дозволимо цим займатися. Ну, але любительським ловом, не сітками, звісно, не електроудочками, а вудочками, спінінгами і тому подібне. На день рибака ми дозволили половити цю рибу. Ну, як ловити, карася брати додому можна було, а коропа просили відпускати, тому що він маленький. Зараз ми займаємося тим, що будемо підкармлювати цього малька комбікормом, іншими там кашами, скажімо так, що він трошки підріс. Цю допомогу нам надає підприємець, який працює в парку біля спортивного майданчика із атракціонами. Він буде благодійно допомогу надавати, щоб кожного дня кидати комбікорм цій рибі, щоб вона трошки набрала вагу. І на День міста, це буде, зараз ми вирішуємо, або 31 серпня, або 6 вересня. На День міста ми дозволимо ловити тут рибу не промисловим способом, знову ж таки кажу, не сітками, а ну, для, скажімо так, спортивної риболовлі. Але ми зробимо це не просто дозволивши, а ми зробимо турнір, скажімо так, чемпіонат серед рибалок, хто найбільшу рибу поймає, і будуть відповідні призи розіграні і так далі. Тобто це зробимо урочисто, красиво і з певним таким спортивним ентузіазмом. Тому прохання до всіх тростянчан, от давайте, поглядаючи зараз на те, як ходять круги по цьому озеру, приємно дивитися, що вона плаває, ця риба, вона зараз вже трошки виїдає ці водорослі, ставок уже не так воняє, як він в минулому році, тут неможливо було ходити в середині літка, вже воно цвіло вже все. То зараз показує, що ми зробили дуже правильний вибір, тому що кинули цю толстолобіка, він очищає воду, і приємно, коли малеча ввечері підходить з хлібом, годує рибу, там, кидає якісь інші там каші і любується, як ця риба плаває по ставку. Давайте дозволимо найдовше полюбуватися, а вже на осінь, ближче до зими, ми, звісно, дозволимо рибалити, тому що розуміємо, що така кількість риби, яка є сьогодні в цьому ставку, вона може просто не вижити і буде замало води. І для того, щоб трошки зменшити її кількість, ми дамо, звісно, рибалити на цьому озері.
Не красою та відпочинком єдиними живе наше місто. Комунальним службам доводиться вирішувати проблеми, пов'язані не лише із комфортом, але навіть із безпекою тростянчан. Так, днями дочірнє підприємство «Добробут» зрізало два аварійні дерева, котрі несли потенційну небезпеку мешканцям вулиці Нескучанської.
Зрізали два великих старих дерева. Уже там жителі говорили, що їм уже більше сотні літ.
Цим деревам, ну, вони були трухлі всередині, їх, ну, треба було, ну, як можна швидше зрізати. Ну, дуже важко було їх різати, ну, зрізали. Тепер робота проводиться по прибиранню цього дерева. Деревина буде завезена в садочки, вже завезено 5 складометрів вчора. І ще будемо всі ці деревину завозити у садочки.
Місцеві мешканці не лише вдячні за те, що їх позбавили небезпеки, але й горді, що деревина із зрізаних тополь буде використана для благородної справи – опалення дитячих садочків та комунальних організацій.
Ми бачимо, що тут неподалік обрізають оці аварійні дерева. Чи дійсно вони от заважали, були такими аварійними?
Ну, звісно, а як же, вони ж вже обсохли, таке, що на голову може впасти.
Тобто це було таке бажання мешканців цього будинку, так, щоб їх зрізали, так?
Звісно, звісно, да.
І ми бачимо, що після того, як зрізали ці дерева, і пошкодили і дерева деякі такі, які росли поруч, фруктові і клумби.
Ой, некрасиві стали, гляньте, які некрасиві тепер. Ну, звісно, безпека ж важніша, ясно.
Ну, але ж чи варто це?
Практично не припиняється ні на мить будівництво нових тротуарів.
Від Білої церкви, від пам'ятника Леніна до магазину «Сонечко», що біля міської ради, покладається зараз теж тротуар, що теж завширшки по 1,5 метри, новий теж із бруківки, щоб вже повністю з центра міста до вокзалу було більш-менш нормальний порядкований тротуар. І переходимо десь з неділі, ми переходимо до тротуару між пенсійним фондом і магазином Чалого «М'ясна лавка». Там колись давно райкомунгосп, який перекладав теплотрасу, зруйнував асфальтовий тротуар і так і не встановили. Скільки раз ми не просили районну раду відновити те, що було зруйновано ними, нам писали листи відписки з года в рік, але ми вирішили самостійно поставити туди людей, є кошти, які виділені міською радою, і зробити цю частинку тротуара. Тобто центр міста буде весь максимально впорядкований.
Тим часом працівники комунального підприємства «Тростянець-Комунсервіс» вирішили поєднати приємне з корисним, прибрати гілля з дерев із землі в урочищі Нескучне і заготовити опалювальні матеріали на холодну пору року. А допомогла їм у цьому придбана раніше міською радою установка, яку в народі називають просто «бобер».
Ну, сьогодні ми, мабуть, вперше так технологічно опрацьовуємо придбане за кошти міської ради подрібнювач деревини, його в простонароді ми називаємо бабер. Значить, головна мета на сьогоднішньому заході – це навести порядок в урочищі Нескучному і ясно, що з'єднати приємне з корисним, тому що ми, ну, приводячи в порядок Стежину до 400-річного дубу та грота Нів. На сьогоднішній день маємо можливість заготовити і паливо для комунального підприємства, яке ми будемо використовувати взимку. Ясно, що знову ж таки ми, втрачаючи на це, ясно, що паливно-мастильні матеріали, але на сьогоднішній день і допомагаємо лісгоспу в цьому прекрасному куточку наводити порядок, тому що, в принципі, ці хащі, мабуть, вони б лежали до тої пори, покуди не знили. На сьогоднішній день ми таким чином намагаємося тут благоустроїти цей куточок Тростянеця.
Кожне комунальне підприємство, зізнається Ігор Яценко, відповідає за санітарний та естетичний стан певної частини урочища Нескучне.
У кожного підприємства комунального є наділ, який зробив міський голова, і це є нашою зобов'язання, яке ми повинні привести в відповідність санітарному, естетичним нормам.
Тростянчани рідко достойно оцінюють обсяг робіт, який щодня ведеться комунальними організаціями міста. Наче самі собою ростуть квіти, прибираються вулиці та парки, з'являються нові місця відпочинку, дороги та тротуари. Між тим, за кожним із цих пунктів стоять люди і важка праця. Повірте, набагато важче, ніж, скажімо, робота в офісі чи за кермом авто. Поважайте цей нелегкий труд і любіть своє місто. Не ламайте, не смітіть, не будьте байдужими. Лише зусиллями кожного мешканця місто має шанс стати ідеальним.